Тут квадратура декілька тисяч квадратних метрів, і на кожному углу, дивіться, стоїть будочка, яка рветься, це Ukrainian Rebuild. Тобто всі розмовляють про відновлення і про побудову України. І вони просто розуміють, що вони, якщо зайдуть зі своїми закордонними коштами в Україну, це неминуче, умножить їх капітал мінімум там, 4 рази. Бо відбудовувати в Україні є дуже багато чого. І всі ми прекрасно знаємо, що Польща — це Україна без війни. Тобто декілька років Україна виглядала так само, як Польща. А Польща зараз виглядає однією з найкращих взагалі країн в Європі. Єдина проблема, яка у нас залишається, про нашумівшого цього міндіча, оцю вся історія корупція в Україні. Оце жесть. І Слава Богу, що закордонні компанії до нас будуть заходити, бо вони тоді можуть керувати капіталом не всередині країни. А це так, типу, зробіть 1, 2, 3, 4, 5, ми вам переведемо гроші. Да? І тільки, щоб гроші знаходились за кордоном і тільки їх висилали по факту виконаних робіт. О, тоді може бути прям діло, тоді може оця корупція зруйнуватися дійсно, може не то, що зруйнуватися, і просто не буде місця, не буде у них як взяти ці гроші. А українська політика це така історія, там є гарні люди, дуже гарні люди, завдяки ним взагалі такі заходи існують, але, але завдяки нехорошим людям там. І не існує в Україні всіх тих явних інвестицій, фінансувань, які, за яких вже мало б щось побудувати, бо, да, але, ну, коротше, що я буду розказувати, ви прекрасно розумієте, як це все працює.